Доброго дня, мої хороші! Сьогодні я вам пропоную вправу на розвиток координації рухів та уваги. Робимо разом зі мною. Для цього нам знадобиться м'ячик, нитки, трубочка чи олівець. Спочатку ми беремо м'ячик в праву ручку, олівець чи трубочку в ліву. Беремо, ставимо на пол руку, олівець і м'ячик так же само. Олівець ми катаємо вперед-назад рукою, а м'ячик круговими рухами. І це робимо одночасно. Дивіться, ось так. Стараємося робити правильно. Так, а зараз міняємо. В ліву ручку беремо м'ячик, в праву ручку я беру трубочку. І робимо м'ячик, катаємо лівою по колу, трубочку беремо вперед-назад. Робимо одночасно. Продовжимо. Зараз ми з вами візьмемо нитки і м'ячик. Нитки беремо в праву ручку, ставимо м'ячик в ліву. М'ячик ми робимо от ось так от круговими рухами, а нитки вперед-назад, вперед-назад і робимо одночасно. Ось так, одночасно. Зараз я вам пропоную зіграти в ігру. Оксана Вікторівна буде показувати кольорову карточку, а я повинна знайти такого кольору м'ячик, якого кольору карточка. Почали.
Так, Юлія Віталіївна.
Так, якого у нас кольору карточка? Жовтого. Ось знайшла жовтий м'ячик. Один. Ой, другий і третій. Давайте далі, Оксана Вікторовна. Помаранчевий. Де у нас помаранчевий? Ось один буде. Два. І, і ось ще один є. Три. Три помаранчевих.
Юлія Віталіївна.
А зараз який? Червоний. Ой, як рядышком у мене лежать червоний. Один червоний, другий і третій.
Так, Юлія Віталіївна.
І якого? Блакитного кольору. О, у нас багато блакитних. Один блакитний, другий блакитний і третій блакитний. Ще які ми нам?
Так.
Зелену і рожеву. Ось, о, зелена один, зелений два. Ой, побіжав від нас.
Зелений три. І рожевий один м'ячик рожевий, другий і третій. Ось ви можете зіграти вдома не м'ячиками, ви можете вирізати з паперу кружечки, а батьки вам будуть казати, який колір вам потрібно брати. Всього найкращого, до побачення!
До побачення, діти.